Доброго вам дня, шановні пані та панове. Сьогодні презентую будинок сто п'ятнадцять метрів квадратних площею в місті Ужгород вартістю сто тисяч доларів. Можлива комплектація з ремонтом, з покращенням комплектації. Це все обговорюється індивідуально, тобто повністю відкриті до діалогу. Площа земельної ділянки сім соток, площа будинку сто п'ятнадцять метрів квадратних. Територія буде повністю огороджена парканом, буде в'їзд, будуть ворота, буде хвіртка, також буде бруківка для паркування автомобіля. Також бруківка буде по території. В деяких місцях це все при зустрічі вже більш конкретно покажу, розкажу. І так, вхідні, вхідна зона. Відразу попадаємо з вами в вітальню. Ось так вона виглядає. Є власна тераса. Ось така тераса. Бачимо відбит-, відбиті межі по периметру. Де в нас буде паркан, в принципі, зрозуміло. Ось така тераса, панорамні вікна і чудова простора і світла кухня-студія. Точніше, вітальня. Кухня у нас тут знаходиться. Ось тут, ось тут обідня зона може бути. Можете це все переграти вже, як вам буде зручно. Деякі навіть люди кімнату тут роблять. Як кому вже буде потрібно, як то кажуть, так і можна зробити. Далі, тут окремо котельня, тут будуть стояти бойлери, котли ваші і все на світі. Тобто, почнемо від початку. Вхідна зона, відразу вітальня, далі кухня. Тут коридор, по праву руку дві кімнати та санвузол. Прямо по курсу санвузол. Ось, їх тут два. Перша кімната. Показую вид з вікна відразу. Це все буде облагороджуватись, все буде дуже гарно. Буде розведено також електрику. Вона вже, як бачите, тут присутня розводка та поштукатурено стіни. Ось друга кімната. Також вид з вікна показую. Тут електрика, септик та власна свердловина. Йдемо далі. Батьківська кімната. Тут санвузол великий, гардеробна та власна кімната. Кімната батьків. Ось вид з вікна на бічний двір. Вікна компанії ві ді ес, а не Вікнарьов. На попередньому будинку були ві ді ес. Компанія Вікнарьов, шість камер.
Ось такий будинок, сто п'ятнадцять квадратних метрів, три кімнати, два санвузли, гардеробна, окремо вітальня, окремо кухня, також окремо котельня. Такий чудовий будинок можливо придбати за програмою єОселя, є відновлення. Тому пишіть, дзвоніть, є номер в описі. Всім бажаю гарного дня. Також кожному, у кого будуть додаткові запитання, будь ласка, звертайтесь. І ще з таких прекрасних моментів, що тут можна буде поставити собі камін. Як бачите, виходи для цього всі зроблені. Всім бажаю гарного дня, швидкої всім нам перемоги та чудового настрою.